Друзі, навіть одна помилка в переобладнанні буса в кампера може коштувати вам навіть 20 тисяч злотих в Польщі. У цьому відео розберемо по поличках, що має бути в кампері обов'язково, як його легалізувати, найголовніше, як не віддати всі гроші за акциз. До речі, 90% самоділкиних засипаються вже на першому кроці. Отже, що каже закон? Що ваш Спринтер або Volkswagen, або Ducato став кампером, в ньому повинно бути обов'язково 4 речі. То стіл, за яким їстимеш, сидіння, на якому сидиш, кухонна така зона з такою мийкою та плитою, і шафки, які вкладатимеш свої речі. Ту-ту. І головне правило. Ви не можете просто закинути матрац до салону і поставити таку переносну плиту. Всі меблі повинні бути жорстко закріплені до кузова. Прикручені намертво – значить кампер. Валяється в салоні – значить вантаж. Головний біль в кампері переобладнанні – то сидіння. Я так трохи буду читати, щоб не помилитися ні в чому. А тепер увага! Найбільший зальот – це зміна кількості місць. Хочете доставити сидіння в бус, то готуйте гаманець. Вам знадобиться гомологація, сертифіковані кріплення ременів і купа паперів. Це дорого і складно. Моя порада – залиште ту кількість місць, яка була в техпаспорті з заводу. Це збереже вам нерви та тисячі злотих. І не забувайте про вагу. Кожна дошка, кожна сонячна панель і бак з водою додають кілограми. Пам'ятайте про магічну цифру 3,5 тони. Виходити з неї не можна. Для реєстрації змін вам знадобиться висновок автомобільного експерта, rzeczoznawcy. Це коштує близько 1000 злотих, але без його підпису далі ви не поїдете. Як виглядає шлях по документам? Все просто, як раз, два, три. Робите переобладнання, їдете на окружну станцію техогляду, Okręgowa станція контролю pojazdów. Діагност перевіряє, щоб ваша полиця не впала комусь на голову, і дає довідку. З цією довідкою ви йдете до уженду і міняєте категорію на М1, що пояс спеціальний кемпінговий. А тепер найболючіше – акциз. Якщо ви перероблюєте вантажний бус, чинжеровий, держава захоче свою частку. Двигун до 2 літрів готуйте 3,1%. Більше 2 літрів – величезні 18,6%. І тут пастка. Податок платиться не від цифри голого буса, а від ринкової вартості вже готового кампера. Не намагайтесь занизити ціну більше, ніж на третину, податкова пришле свого інспектора і за нього заплатите ви теж.
Чи можна обійти легально акциз? Так. Шукайте базу, яка вже має статус пасажирського авто, категорія М1. Наприклад, пасажирські мікроавтобуси, оскільки акциз за них вже був сплачений, при першій реєстрації зміна типу кузова на кемпер податком не обкладається. Як перевірити? Берете ВІН-код, заходите на сайт Historia Pojazdu gov.pl і дивитесь категорії. Бачите samochód osobowy – все супер. Бачите samochód ciężarowy – готуйтесь платити акциз. Для чого ми переробили буса в кемпера по документах? По-перше, то коштує менше ціна за страхування кемпера, чим буса. По-друге, ми менше платимо на автострадах, на паромах, ну і такі інші моменти. Не потрібно ставати в чергу на кордоні, коли їдеш з тірами і чекати, бо то буває дуже довго. А їдеш, стаєш там, де легкові машини і споко. І найголовніше, то стає більше місця в самому кампері, бо виймається перегородка від сторони шофера і салону. Робите такі кресла поворотні, повертаєте їх, як вам зручно, і стає комфортніше і зручніше. Якщо вам цікаво, як зробити, ми зробили таку платформу під мотоцикл ззаді кампера, його з собою возимо, то пишіть в коментарях, зробимо окремий випуск про те, як зробити таку платформу, що для того потрібно. Дякую, що були з нами, підписуйтесь на наш канал і поїхали з нами.